Сьогодні в нашому музеї, як я говорю, непересічна подія. Це вже стало достатньо доброю традицією. Саме під різдвяно-новорічні свята, а в цьому році під свято Святого Миколая, отримувати нашим закладом подарунки. Сьогодні до нашого музею повернулися наші три ікони, які в березні цього року були віддані на реставрацію.
До нас, до нашої фондової колекції повернулися з реставрації ікони, які ми віддавали реставратору Наталі Кунець на реставрацію. І, відповідно, за фінансової підтримки меценатів, друзів краєзнавчого музею. І це вже не перший раз нам меценати допомагають реставра... реставрувати наші музейні речі. Уже реставрована дерев'яна скульптура Святої Теклі, реставрована картина Марії Магдалини, реставрована ікона з іконостаса в минулому році. А в цьому році реставровано три ікони: Свята Варвара, Святий Миколай і Марія Магдалена, ікона Святої Марії Магдалени. Тобто нашому колективу дуже приємно, що в цей складний для держави час, в той час, коли кожна гривня на рахунку і в звичайної людини, і в підприємців, все ж таки знаходяться відповідальні, відповідальні люди, які розуміють, що збереження нашої культурної спадщини зараз дуже важливо. Тому що кожен предмет, який реставрується, кожен предмет, який знаходиться в музейній колекції, це пам'ять поколінь. І коли меценати вкладають свої фінанси в реставрацію таких предметів, вони таким чином дякують минулим поколінням і допомагають майбутнім поколінням у збереженні нашої історії, нашої культури, традицій та звичаїв нашого народу.
Взагалі я вважаю, що зміни в суспільстві з точки зору збереження культурної спадщини, це повинна бути в першу чергу ініціатива підприємців. Чому? Тому що саме це дає підприємцю вийти за межі взагалі базових потреб. Це е, дає сенси, а навіщо, а для чого, це відповіді на ці питання, чому я займаюся бізнесом, навіщо це мені потрібно. І це якби м- природній запит, мені здається, лідерський запит, щоб щось залишити після себе для наших майбутніх поколінь, особливо під час війни, коли така жорстока війна, і ми повинні саме зберігати те, що буде як Д Н К нації передаватися з покоління в покоління. Це можуть бути ікони, це можуть бути картини, це можуть бути статуї, це пам'ятники.
е, історичним постатям, це може бути якісь будівлі історичні, які мають цінність. Тобто все це є те, що буде говорити про нас, про першородність нашої нації. І у нас сформувалась така спільнота підприємців, їх поки що небагато. Сьогодні це три підприємці, які вперше доєдналися до меценатського проєкту стосовно реставрації ікон. Я вважаю, чим більше буде таких прикладів для підприємців, люди будуть бачити ці приклади і, звісно, будуть підтримувати і саме, і самі приймати участь в таких проєктах. Тому сьогодні це важливо, щоб був приклад.
Наші друзі нашого музею, а саме меценати, вони вирішили співпрацювати з нами на постійній основі. Тобто наразі ми пропонуємо на наступний рік реставрацію ще п'яти ікон, але будемо дивитися серед нашої фондової колекції, можливо, ще дамо якусь картину, можливо, книгу для реставрації. Тобто це все буде надано нашим меценатам на вибір. Знаєте, як то кажуть, у кого до якого предмета потягнеться душа. Тому що всі артефакти наші – це наше духовне, духовна скарбниця, це е, духовне надбання нашого народу. І кожна людина може при бажанні долучитися до клубу друзів музею, до меценатів і для себе, для свого духовного відродження віднайти той чи інший предмет для реставрації.